Який найдивніший фетиш був у вашого партнера? Щоразу треба було вмикати парк юрського періоду. Їй подобається, коли я лягаю на неї своєю повною вагою на її тіло, мої ноги на її ногах, мої руки на її руках, мій тулуб на її тулубі, а моя щока прилягає до її щоки. Я б не сказав, що це дуже дивно. Я щось типу її людської ковдри. Мені теж подобається, коли мій партнер так робить. Це змушує мене відчувати любов та безпеку. Вона хотіла, щоб я читав їй історії про секс, поки вона мастурбувала мені. Мене все ще хвилює думка про це. Змінено. Здається, це викликало певний інтерес, тому я трохи розповім. Вона вибирала історії, виходячи з того, який у неї був настрій у той момент. Це могло бути про медсестру та лікаря, секс у трьох або навіть фантастичні рольові ігри. Вона майже завжди клала голову мені на груди. Їй подобався мій низький голос, але я майже впевнений, що їй подобалося, як я пришвидшував дихання. Вона здебільшого любила історії, які включали чоловічі оргазми, і намагалася добити мене в той самий момент, коли це описувалося в історії. Звучить круто. Це було так само еротично, як і романтично. Дуже рекомендую. Моїй дівчині подобається, коли я зв'язую її оголеною, зав'язую їй очі та даю їй траву, а потім просто на кілька годин залишаю на ліжку і займаюся своїми справами. Тобто я підготую її, трохи з нею побавлюся, а потім піду готувати собі їжу, їсти, відпочивати і повертаюся до неї, коли буду готовий. Щоб відповісти на деякі запитання, вона робить маленькі перерви, щоб попити, відвідати туалет або просто потягнутися, але вона відразу повертається в положення, як тільки закінчить. Її перерви зазвичай тривають лише 5 хвилин. Зазвичай я весь час залишаюся з нею в кімнаті. Просто дивлюся телевізор, граю у відеоігри, торкаюся або граюся з нею, щоб підтримувати напругу. І, звісно ж, стежу за нею на випадок, якщо станеться якась екстрена ситуація і її потрібно буде розв'язати. Я роблю те саме зі своєю дівчиною, за винятком того, що я ніколи не залишаю її. Вона хоче постійної уваги. Вона також дуже любить виконувати якісь завдання, а я стимулюю її. Наприклад, зробити нігті, макіяж, прочитати щось. Їй подобається, коли її оцінюють, добре вона виконує роботу чи ні. І якщо вона щось зіпсує, наприклад, її нігті будуть нафарбовані погано, вона любить бути покараною. Я вважаю, що це до біса круто. Мій колишній обожнював криваві ігри. Мені важко залишатися собою, коли навпроти мене людина з ножем. В середній школі я зустрічався з дівчиною, яка несподівано порізала мене під час сексу. Це дивно і взагалі не круто. Якщо це було несподівано, то це не дивно, це, блін, напад.
Моя колишня вважала, що вчителювання – це сексуально. Так сталося, що я вчитель. Зрештою, вона зрадила мені з іншим вчителем. Я впевнений, що вона зустрічала багато вчителів, які задовольняли її фетиш. Їй подобалося, коли я був у брудному комбінезоні. Я був тільки за, поки не дізнався, що її тато був маляром і працював в такому ж комбінезоні. Вона називала тебе татком. Правдива історія, над якою я сміюся досі. У середній школі єдине, що цікавило мене та двох моїх друзів – перегляд порно. Одного літа ми втрьох, а також дівчина одного з моїх друзів, тусувалися разом. Вони заходять до його кімнати, щоб зайнятися справою. Ми з іншим другом залишаємося у вітальні і дивимося телевізор. Вони починають ставати все голоснішими в іншій кімнаті, наближаючись до кульмінації. Мій друг практично кричить: «Хто твій татко?» І у відповідь вона викрикує ім'я свого тата. Мій інший приятель і я ледь не померли зі сміху. Не знаю, чим в них там все закінчилося, але для мене це вбило б весь настрій. Я все ще сміюся з цього навіть через десятиліття. Це, блін, легендарно. Принаймні ви знаєте, що вона дуже чесна людина. Вона засовувала кубики льоду собі в дупу перед анальним сексом. Збовтати, але не змішувати. Вона хотіла займатися сексом біля вікна. Я живу на першому поверсі. Він сказав, що помочиться в щілину між моїми зубами. Тепер я ношу брекети, і я більше ніколи його не бачила. Мій партнер справді одержимий зв'язуванням, що само по собі не дивно, але загорнути мене в харчову плівку від шиї до ніг, безперечно, було трохи незвично. Це доволі зручно. Якщо він колись захоче розлучитися, все, що йому потрібно зробити, це наклеїти на вас ярлик «Повернути відправнику». Не так вже й дивно, але моя колишня любила працюючих чоловіків. Я збирав свій ремінь для інструментів, а вона спостерігала за мною. Вона: Ти будеш використовувати всі ці інструменти сьогодні? Я, взагалі не звертаючи уваги на очевидний сексуальний підтекст. Так, я щойно розповідав про проекти, які мені потрібно зробити, а потім мій ремінь для інструментів знімався. Слухай, крихітко, я дуже сильно кохаю тебе, але мені справді потрібно закінчити ці проекти. Насправді я не думаю, що це аж так дивно, але мій коханий має фетиш, пов'язаний з помадою. Він дуже соромиться цього, і йому було важко розповісти мені про це вперше. Але я абсолютно спокійно ставлюся до цього. Він хоче, щоб я намастила губи і покрила його обличчя, груди та руки слідами поцілунків. Він вважає, що це робить його диваком, але я кажу йому, що існують набагато більш дивні фетиші, ніж губна помада, і що його фетиш дуже скромний порівняно з іншими, які я бачила. Намагалася сексуально говорити зі мною під час акту. Виявилося, що її ідея сексуально говорити була імітацією парселмови з Гаррі Поттера. О, так, розмовляй зі мною латиною, крихітко.
Вона хотіла засовувати речі в мій шланг. Доволі дивно. Він хотів трахнути мене зарядженою рушницею. Він сказав, що це буде дуже весело. Я відмовилася. Я була з ним ще 4 роки і шкодую про це. Ніколи не довіряйте тим, хто порушує правила безпеки поводження зі зброєю. Був музичний продюсер, який займався подібним. Якщо я правильно пам'ятаю, його засудили за вбивство. Гаразд, я прочитав коментарі і ніхто не запитав про це, тому, схоже, доведеться мені. Він хотів трахнути вас зарядженою рушницею, чи просто хотів її на вас націлити під час сексу? Тобто у нього була якась фантазія про зґвалтування під дулом рушниці, чи він буквально намагався засунути заряджену зброю всередину людини? Насправді обидва варіанти абсолютно божевільні. Обидва варіанти. Я зустрічався з дівчиною, яка хотіла, щоб я дуже сильно кусав її соски. Це було досить важко, тому що кілька разів в неї починала йти кров. Також це було трохи незручно, тому що я цілком справедливо думав, що можу їх відкусити, але вона наполягала, щоб я кусав сильніше. Читаючи це, я інстинктивно прикриваю свої груди. Кусати, кусати, кусати. Одна із моїх колишніх любила просто дивитися на мій шланг, поки він був ерегованим, але нав'язливо до такої міри, що це було дивно. Вона сиділа на колінах, поклавши голову на руки, дмухаючи на нього і не торкаючись до нього протягом приблизно 20 хвилин. Буквально просто дивилася і все. Я не знаю чому. Я думаю, що її просто цікавила чоловіча анатомія. Шланг справді дивний орган. У мене була колишня, яка любила злизувати піт з мого тіла, поки ми займалися сексом. Я, як правило, сильно пітнію після 15 або 20 хвилин важкої роботи, і я завжди прошу вибачення за це. Однак вона любила це, і вона облизувала мої груди та плечі, коли мені ставало жарко, або вона відкривала рот і намагалася спіймати піт, що капає з мене. Чесно кажучи, мене це навіть збуджувало. Я не думаю, що це дуже дивно, але моя дружина часто грає в Sims, і у неї є мод, де ви можете бачити персонажів оголеними і змушувати їх займатися досить реалістичним сексом. Тому іноді вона приносить ноутбук у спальню, і ми дивимося це замість порно. Одного разу я познайомилася з хлопцем, який хотів, щоб я сильно вдарила його по яйцях. Дуже-дуже сильно. Я деякий час робила це, але це було занадто для мене, і ми зупинилися. Він попросив мене ніколи нікому про це не казати, і досі я зберігала цю таємницю. Я зустрічався з жінкою, яка хотіла, щоб її зґвалтували. Вона сказала, що це була її фантазія. Мені це не подобалося, і я сказав ні. Ми розлучилися тієї ж ночі. Також я зустрічався з жінкою, яка працювала в морзі. Вона хотіла займатися сексом поверх трупів. Я знову відмовився. Потім я перестав шукати жінок через Craigslist. Початок 2000-х. Зустрічалася з хлопцем із блювотним фетишем. Я ніколи не робила нічого подібного, тому що вважала це огидним.
Я знайшов порно з тваринами в історії браузера своєї колишньої дівчини. Ми разом працювали на конефермі. Моя дівчина любить, щоб я її душив, незважаючи на її астму. Кожного разу, коли я це роблю, я дуже боюся, що у неї станеться напад. Дружина хоче, щоб я мав роботу. Серйозно, чувак, на цьому сайті є діти. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.